Так.
Гроші, гроші давай.
Отримати двадцять п'ять гігабайт на тридцять днів. Для участі відправляйте смс.
Голова не болить?
Та ні.
У нас немає. І підняв, і
А я думала, оця моя. Метро. Ой, ножички.
і цією можна.
Боже, ну.
Бабушка, а ти знаєш, наші родичі в оцей праздник не вірять. Бо ніхто не пише, не поздравляє, ніхто ні. От не вірять.
Ну да, правда. Ні, ні. Якщо ти колись принесеться тапок, бо це ж розпустила, він короткий, малий.
Угу.
А тоді ж уже не знаю, що його, це ж другий зовсім, форма друга. Щось не те, щось він малий був. І це я розпустила, то треба отут дов'язувати, а тоді вже тут, ну це по інтер там у мене є. Дов'яжу оці бока. А тоді, ото ж треба на підошву, у мене на підошву нема. То ті розпустить, що я дала. О, бо треба отаке, о, бач, тут уже не хватило, ото так і сі.
Угу.
Нельзя.
На пост риби їдять.
Вона не шахтер. Бо шахтером робить.
А Ліля каже, да не похудав, подивись, скільки в неї жиру, <laughs> ну й дочка. Жиру в неї хватить там, каже, на троїх, так що не переживай, не похудає.
Це правда. Це, я тобі скажу, пост це для чого робиться?
Ми не постимо ніколи.
Очищає, це не віра в Бога, в якогось Христа там і все.
Організм очищає.
Це організм очищається, да, це, це не віра, а це просто медицина.
Угу.
Правильно?
Да.
Це медицина. Це ж праздники йдуть. А, а дев'ятнадцятого водохреща вже закінчилось.
А, воно, ні, ні, це той, це святки починаються, дедушка, із сьомого січня. сьомого грудень, січня, січня, це вже святки.
<clears throat> Бабушка, святки починаються, Сави, Варвари, і пошел, пошел, пошел. Я тобі
Це пост, пост, уже, а їдять
Це колядки?
святки називаються, бо праздник за праздником, Ганни, все.
правильно. А не їдять, да, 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 так.
І оце вони ж не шиють, упряж не роблять ніколи, не шиють, а горілку мужики п'ють.
Пост, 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 пост,
Оце в одного попили два дні, йдуть до другого пить два, поки все не вип'ють горілку, готовили за все.
пост, пост. Ау.
Угу.
Потім оце святки закінчуються і сідали ремонтувати реманенти. Коням отож хомути, шлейки ремонтували, бо весною робота. Ну, це так раніше було, розказувала бабуся моя. І ото так. А тоді вже п'янка закінчувалася. Тоді вже їдять сало, м'ясо, ріжуть кабанчика, щоб ніхто не бачив.
Угу.
Таємно, звісно. Було. Ну, все було. Отак було.
Ну да.
Воно більше батька слухає, чим нас.
М?
Кажу, більше папку слухає, дідушку слухає, чим нас. Щоб походити.
Ай, то рибка, то ще ж, то м'ясо якесь відбивають, кидають. Ну, цілої нема і побитої нема, жучків нема, саме головне. У вас теж не було жучків? А, ви сухий теж збирали горох, да? Чистий, ну, а, і були, да.
Ага.
Ото воно ж як починаєш горох вже спід починав, вже, якщо сладость вже старіє. І там ото черв'ячки, черв'ячки, черв'ячки.
Угу.
Починаєш лущити ті черв'ячки, черв'ячки. Я як вспомню, як прийшли ж, дядько Андрій, він ж любить зелений, зелений горох страшно. Він знав, що в нас є. І він так заходив в двір, прямим сообщенням туди. Куди ти пішов? Він мовчки сопе, сопе пішов, куди? Біжить, а він у горосі. Люба, і малеча ж теж, яка ви його не любите? Ні, любить. І малий же жував, жував, Андрюха, тоді розлущив, а там черв'як. Ай, я її, ай, я її, а він каже, дядько, дядько каже, умреш, гляди, бо поправишся від черв'яків. А я не дивлюсь, каже.
Білок ж.
Я отак хрусь-хрусь, не бачу, каже, чи там черв'як, чи дядько Андрій, чи що. Він приїжджає, я їй розказувала, та я їй розказувала, і вона таке. Біла, де погана така тріснута. Ось, бачиш, ось, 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 диви. Ось, ось дирочки вже є, ось видно. Та ж її треба віддільно. Куди ж її кинути? О, коробку ту подай. Ти бачиш, є, от попалося вже. Ось, бачиш, теж ще погано.
Ага.
А колись я ж варила, варила була, то це давно, ми ще ж не знали, що воно там жучки чи що. Варила. Ну тоді раніше не було так багато. А все одно, ти знаєш, який вонючий борщ був. Ну не борщ, ну оце оці гадості.
З оцих черв'яків.
Оці жучки, вони ж чорні якісь. Колись варила, прям не можна було їсти.
О, це буде на три супи, на чотири.
Да, да, да.
Ох.
Це ми наїмося.
Ай.
Як казала мама, по-моєму, чи Галя, чи мама. Оце ми наїмося. Щось таке добреньке. От муки перли.
Це.
Кожний пакет і великі перли, то вони ж сожрали ж його.
Отож.
Бо в їх що в їх там їсти? Ну, картошка, може, ж уродила якась.
Та вони вже її доїдають, породили.
То дитина знав він на кому жениться. Воно говорить, блядь, ну блядь, конечно, ну женився ж ти. Без дітей. Головне, що без дітей.
А чого вона, блядь?
Та ну, казали ж.
Ну, так, мало хто казав.
Розказували, що така нормальна до Грицька сюди не прийде.
Да.
Нормально. Нормально сюди не прийде.
Ай, то рибка, то ще ж, то м'ясо якесь відбивають, кидають.
Сереженька він взагалі так, такий дохляк такий, він не. Та ні, воно, воно таке.
Не, не мужик і не баба, да?
Ледво. Дивись, Гриша вроді батько й лінивий, казав, ой, да ти у батька, а це й у кого? А хто ви батько, ми ж не знаємо. Ну, та вона сама не знає, як вона там черті товкли її.
Ну, вона ж не пила, вона знає.
Так хер вона знає, як вона за ніч десятьох перепускала. Хер із кого.
Все, давай не будемо болтати.
Та що я правду кажу.
Ну все, не надо мені твоє, правда? Це я лишнє болтати.
Ну що це лише ти?
Хватить, ти сам казав, хватить, закриваємо цю мелодію.
Я за Ольгу люблю балакать, бо я...
Бери, Ілюша, бери конфетку. Хватить ляпать. Ти бери їжу тіво з фруктами.
А що ти мені вказуєш? Я один за тиждень конфети з'їв, і то мені вже розказує.
Бери й ті їж.
Один за тиждень.
І, і ті їж, і ті.
А дедушка бабушки не поїсть і все.
Та ні. Не, бо тому що немає сто грам. Якби сто грам, то вони швидко пішли. <laughs> Дід закушує мене.
Да. Да.
Розкажи, як бабушку Сашу німці забрали. Дівчат же ж тоді збирали, мало.
Сама розказуй.
Я ж не знаю.
Я що був тоді?
Ну, розказувала ж тобі, може, мама. Вони там робили, вони коров доїли, воно хто, хто де. Це дідушки, ні бабушки повезло, в хороших, хорошого хазяїна було. О, а деякі так прямо робили рабами там, та, та ти що, і здівалися, все. М, Коров доїла. Ну, а я ж збирали дівчат, походили по хатах. О, то я не знаю, чи бабушка, с- бабушка Настя, наверно, бабушку Сашу у піч замазувала. То знайшли. Оця піч, і там ото в печі там так само робили, ховалися, і ото у печі замазали, а воно ж свіжа глина, видно, що тут. Вибивали, находили в печі дівчат, забирали, вивозили. Ну, довго ж вона, як війна була, то тоді ж вже їх забрали. Тож, ото ж і освободили ж, навірно, я не знаю нічого.
Що, що?
Як Берлін захватили, тоді ж наші освободили дівчат.
Ну тоді вагонами в вагони й додому.
Додому вивозили у вагони і додому везли.
Наші засвободили.
Да. І туди вагонами везли дівчат, і назад вагон. Пристав. Ну, я ото ж показують кіно таке, таке ж воно правда.
Попутешествували трошки.
Да. Правда ж було. І здівалися, били, ну. Заставляли робити всяку роботу.
Бабуся Настя попала ж по гриби, жила на квартирі, ну, вже була в неї, жила вона, ну, вийшла заміж. О,
Три часа назад в Києві пролунали вибухи.
о, а він, оказується, був якийсь бандит, що в його було чемодан був, а в чемодані там у його і золото було, і все під кроваттю держав, і каже, ти не лізь туди, в той чемодан, не лізь. Ну, коротше, тоді прийшли вже Рая, тітя Рая була, чи бабушка Рая. Прийшли, знайшли, витягли того чемодана, знайшли, його арестували, хто зна, де він дівся. Той зна, де він. А другий отож на війні. Коротше, бабушки і брат, вони всі різні. Другого чоловіка на війні вбили. А тоді вони як приїхали туди, то ж теж ж їсти не було що. Їздили цими, як його, десь шукали щось.
Бабушка, відбій.
Ага, поїсти.
Можеш работать.
Картоплю гнилу рили та робили крохмалі з картоплі гнилої. Коротше, голодовка добра була. І до війни, і після війни.
І ми ще голодували, бабушка. Ми ж голодували. Год неврожайний був, я забув в якому году. Десь шістдесят другому.
Ага.
Та ні, дев'яносто. Засуха була, не вродило нічого на городах, то картоплю ходили десь у колгоспі, то люди шукали. Ну, де, кагати були, забрали, зварили свиню.
Ага, то виривали, да.
Свиню зварили. Людям вже не дадуть.
А ото.
Це тоді ж об'єщики поліцаї були після війни.
Ну, а люди після їх ходили, жарили все одно.
О.
Шукали, де що. Де.
Да. Поліцаї на бідарках, два колеса такі, бідарка, коняка, і то їздили по полях кругом, щоб ніде нічого не пас, не вкрав.
Ну, отож, отож у вас так було, а мама ж їздила, отож я ж тобі розказувала, як Валентину дали кусок того, а, як його,
Матерії.
макухи, макухи кусок.
Ну.
Дядько дав і то керосин сипав, мочив і дав йому, щоб їсти. То він чуть не заховає той кусочок у кущах. О, ходе, ходе, тоді піде, ляже і той кусочок смокче. Щоб ніхто ж не одняв, опять заховає, опять смокче.
Ну це, це ж, це,
Поки мама приїхала із тої заробітків, десь їздили картоплю шукали.
це бабушка було в сорок сьомому году.
Бо він тридцять третьому ж.
А він, а він сорок другого, який сорок сьомий?
Да, а йому п'ять років було.
А, а, да, да, маленький.
Це сорок сьому голодовка ж була.
Да, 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 да.
Ага.
Тоже була в тридцять третьому і в сорок сьомому голодовка.
О. Отож я помню, то мама ж Раю хотіла ж на станції оставити. Що яка я її не пропитала.
Ну да.
Люди якісь хороші підберуть.
Я ж за що й кажу, це в сорок сьомому.
А вона вцепилася й ні в яку, вцепилася в неї, і все. І так вона й вернулася з мамою. Мама вже й пхала її, вже й товкла, що оставайся, тебе тут прийде.
Так а що це в нас отак борщ їв, а?
Ну, хтось як Алюша. А він вижив. Він ото посмокче і заховає в кущах, бо на квартирі жили.
Мгм.
Боявся, щоб ті дівчата не одняли. Там вже були ще дівчата, то я сказала, що я без чоловіка. А тоді отож дали хатинку бабусі Насті, це вже в другому, ну, другій той бригаді. Там колись був свинарник, і свиням їсти варили у тій хатинці. І ото зробили ремонт, зробили все і те, піддампушили, піч зробили все, все і те. Мама вже жила ото з нами там. Я зародилася у себе на печі, сидить, дивиться, йому не видно. А тоді ж прийдуть жалуватися люди, а бабушка, моя мама, ту бабушку Раю била, до того била страшне, що вона ж ходила красти по городу. І вона ото сім класів закончила. Вона була, ох, вона була така, огонь і мідні труби. Вона билася з хлопцями вовсю. То вчителі сказали, забирайте їх, хай йде учиться, чи де, куди, та вона ото в Київ виїхала. В Київ встроїлася на роботу. Трошки вивчилася на повара, як ото тетя Галя. Поваром була, а тоді маля, муляром, муляром це кораблі. Це вона як вже за дядь Толю вийшла заміж. І на порту кораблі красила. І, і поваром була там на кораблях. А тоді красили кораблі і маляри.
Мгм.
Школьників. <laughs> Ми позалазили під скамейки, які були, ти знаєш, ото як у нас ото є. Відкривається, закривається так. Піднімаєш, вона відкривається, як ото у нас є та скамейка. Ми позалазили під скамейки, а все одно знайшов директор. Чи той завуч, то встромив у школі. Дівка вже в кіно ходить, на взрослі фільми ходить. Десь з дирку там не було такого. Ну, все одно любов була якась, а все.
То страмили, звісно, стидно було. О, тоді то було індійське кіно «Цвіток в пилі». Ми ходили, дивилися дітвора. А тоді, я пам'ятаю, оставила бабуся Настя мене із Віталькою, а тітка Галка, оце ж баби Дусі цієї, баба Галька, баби Дусі оцієї, що в Черкасах, мати. І моя мама, ось він зараз, треба виносить, виносить квасолю. Ось сюди. Повзе, ось сюди, ось сюди, ось сюди.
Угу. Капець.
Так що треба виносити. О, бач, не було, а це появилось. Зараз я в морозилку вкину. Сьогодні я суп все одно не буду варити. Пакети в морозилку, на два пакети.